Доброго дня, друзі! Доброго дня, дорогі наші підписники! Хоч і погода сьогодні нас не радує, але ми вас радуємо ось таким чудовим, прекрасним, біленьким автомобілем. Це є OPEL VIVARO 2015 року випуску. Наголошую, OPEL VIVARO пасажирський, оригінальний. Хто розуміється, той розуміє, що це не якийсь там грузовий перероблений під пасажирський, а оригінальний пасажирський. Пробіг у цього красення 190 тисяч кілометрів. Це є оригінальний, не кручений пробіг. І за це ми несемо відповідальність, бо ми не займаємося таким скручуванням і тому подібним. Так, мотор у цього автомобіля 1,6 TDI. Bi-Turbo, 120 кінських сил. Також перейдемо до задньої частини автомобіля. У автомобіля присутній фаркоп. Це теж дуже добре, хто хоче щось до нього підчіпляти, причеп. Також автомобіль є сертифікований і готовий до всіх ймовірних перевірок. Але є зауваження до цього автомобіля. По ньому є два незначних підкраси. Кого цікавить, тому можемо надіслати відеозвіт або ж фотозвіт. Так, давайте глянемо на колеса. Гума у нас є майже нова, зимова. Також в наявності є ще літня гума. Можемо надати. Так, все гарненько по автомобілю. Давайте глянемо на його фари. Фари гарненькі, без колів, без запотівань. Все гарненько, чистенько. Давайте другу глянемо. Тут аналогічна ситуація. Гарненько, чистенько. Якби були б десь пошкодження фари, було б зразу видно, так як зараз іде дощ. Перейдемо тоді до задніх. В задніх теж все дуже гарно. Це не запотівання, це, бачите, таке воно є. Ось, все гарненько, чистенько. Тут аналогічна ситуація. Бачите? Бітурбо. Vivaro. І фаркоп є. Тоді давайте перейдемо до внутрішньої частини автомобіля. Автомобіль вже є заведений. Трошки завели прогріти. Холодно на дворі. Так, ось така дверна карта гарненька, з елементами чорного та темно-синього кольору. Електрорегулювання, підйом дзеркал. Все, кнопочки, все на місці. Також є підігрів сидінь. Ніде не пошкоджені, все гарно сидіння з тканини. Для свого пробіга просто шикарні. Таке кермо у нас є. Автомобіль заведений, ось. Кому цікаво, дивіться пробіг.
Ну і мультимедіа. Та кондьор є. Все гарненько, все чистенько. Стеля теж гарна, чиста, не грязна. Так, давайте перейдемо тоді до сидінь пасажирів. Так, ще трішки тако покажу його. Але спочатку, напевно, вам покажу VIN-код. Хто хоче собі пробити автомобіль. Ось, дивіться, пробивайте, шукайте інформацію по ньому, якщо хтось нам не довіряє. Думаю, достатньо. Так, лобове стекло гарненьке, також без сколів, без тріщин. Все у чудовому стані. Так, відкриваємо зараз дверки. Оп. Тут сидіння є чорні. Також дивіться, в ідеальному стані, просто в ідеальному. Ніде ніяких пошкоджень сидінь немає. Все дуже-дуже-дуже гарно. Так, тут аналогічна ситуація. Все ідеально. Ну і, звісно ж, оригінальний пасажир. Є кондиціонер. Тут і ось тут, бачите? Все є, все працює просто прекрасно і чудово. Так, давайте закриємо дверки. Перейдемо тоді до багажного відділення. Відкриваємо. Оп. Тут теж все прекрасно, просто прекрасно. Можемо глянути собі. Все є гарно, чудово. Так, тут ось так. Дверки блокуються, звісно ж. І що ж, оглянемо тоді ось так ще. Зізаду. Все файно, все прекрасно. <clears throat> Так, дверки пізніше закрию. Ну і що ж, цей автомобіль знаходиться у місті Радивилів на нашій площадці. Можливо, доставки у будь-яку точку України або ж самовивіз. Провірка на любих СТО, готові до всього. Телефонуйте, дзвоніть, можливо, когось цікавить ще якась інформація, запитуйте за номер телефону. Номер телефону буде зазначений знизу у описі, або ж зверху у верхньому лівому куті. До зустрічей!